Прошу, все готово, тут нам не заважатимуть.
Слухай, Менахеме, щось я хвилююсь.
Чого?
Я людина проста. Так, так, ні, ні. Згоден, згоден, вдарили по руках, не згоден. Затопзати, хто далі.
Стоп! Реб Лейзер, ми не в лавці. Діло тонке, ви перший раз одружуєтесь на другій. А тому слухайте мене, бесіда з батьком – це окремий випадок. Починайте здалеку, ви не в тому віці, щоб гнати коней.
До чого тут вік? У мене все як у молодого.
А, все це ви покажете нареченій. Папаші ж треба інше. Вічливість. Так, я піду, мене нема, але раптом що, то я тут.
Добрий вечір, реб Тев'є.
Вечір добрий.
Проходьте, на вас чекають.
Хоче купити мою буру корову. Дулю йому.
Усе розумію. Таємниця є таємниця.
Добрий вечір, реб Тев'є.
Вечір добрий, реб Лейзере.
А чи не вип'єте зі мною по чарці?
Не хочу, не хочу ображати вас відмовою.
Не хочете? Ну, як справи, то те, то се.
Слава Богу, і те добре, і інше не краще. Живемо помаленьку, як сказано в Писанні, і в поті чола свого добудеш хліб свій.
Ну, то вип'ємо за життя.
<clears throat> Лехаєм.
Лехаєм. Лехаєм! Реб Тев'є, а що ви чули за англо-бурську війну?
Не хочу засмучувати вас, Леб Лейзере, але вона вже 5 років, як закінчилася.
Невже?
Уже.
Ну тоді ще вип'ємо.
А чому б і ні?
Лехаєм.
Лехаєм.
Лехаєм!
Реб Тев'є, я людина проста, ви теж не з графів. Так що ж ми будемо битися, як муха об шибку, коли є двері? Ви не здогадуєтесь, чому я вас запросив?
Так, реб Лейзере, хоч я й випив вашу горілку, скажу прямо – ні.
Ну тоді дозвольте мені вас запитати, чому?
Живе створіння, душа за нею болить.
А що зробиш, на все свій строк? Реб Тев'є, приходить час, потрібно віддавати.
Да, а куди ж поспішати? Річка ще не загорілася.
Реб Тев'є, що за ніжності при вашій бідності? Вона ж у вас не одна.
Ну, тут тільки почни. Візьмете одну, захочете другу.
Побійтесь Бога! Що мені робити з двома?
Ну, те, що й з однією. Я вас не перший день знаю.
Так, стоп! Реб Тев'є, я повинен пройтись, обдумати ваші слова. Менахеме, він пропонує двох.
А це тонкий маневр! Ви не погоджуєтесь, наполягайте на одній.
Кома, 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 лихо, сорі. Реб Тев'є, розмова не клеїться, почнемо спочатку.
З англо-бурської війни?
Ні, злихаєм.
А, ну, лихаєм.
Реб Тев'є, я людина проста, але забезпечена. У мене в домі все є і в підвалі, але отут порожньо. Приходжу оце ввечері додому, лягаю у чисту постіль, гашу свічку і така самотність. У мене до ранку подушка вся мокра.
То чим же може допомогти вам моя корова?
Ви називаєте її коровою?
Ну, а як же я її повинен називати?
Так, стоп! Реб Тев'є, я повинен пройтись, обдумати ваші слова. Менахеме, він називає її коровою.
Скільки випили?
Майже пляшку.
Мало, замовте ще. Спробуємо разом.
Реб Тев'є, я краєчком вуха чув вашу розмову і спробую внести ясність. Розумію, що вас турбує, чи покохає вона його. Як спеціаліст із душевних справ скажу, живе створіння здатне на все, навіть на це. Ось вам фотка Лейзера, ось слова, від яких розтане будь-яке серце. Передайте оце їй.
Навіщо?
Знаєте, хай тримає перед очима.
Де? У хліві? Та ви що тут усі подуріли чи що? Навіщо їй портрет Лейзера? Де ж молоко скисне?
Так, стоп! Кома, кома, кома! Стоп! Менахеме, відійдіть! Від вас одна плутанина! Реб Тев'є, ми про що говоримо?
Звісно, про мою буру корову.
Про корову? Ми говоримо про вашу дочку Цейтл!
Про мою дочку?
Ну, звичайно! Жених, сват, щасливий батько, Реб Тев'є, я ваш родич і зла вам не бажаю. Вона з ним, як сир у маслі буде.
Відійди, Менахем. Мені треба подумати.